Насилу я витягла цілу торберу речей, яких купила в секонд-хенді. Що я вам скажу, набрала я речей до хера, але, звісно, це все буду перебирати. Взяла ці штанішки з принтом Louis Vuitton, якраз же холодно, погода дозволяє. Знайшла стильну сорочку клітинку та сіре пальто від Zara. Я його поміряла, роздивилася, зовні ще нічого такий стан, але всередині було повністю порвана підкладка. Взяла пару кофтинок рубчик, блискучий топ та чорний комбез. Знайшла дві сукні від Ополі, взяла тільки темно-синю та цю дуже м'якеньку кофтинку з перлинками. Побачила сукню непонятного происхождения, але її не брала. Були хутряні тапки від UGG, але одного вже поїла трошки моль. Взяла стильні футболочки, таку цікаву з Мікі Маусом і корсетний топ. Спочатку думала, що це сукня, але оказалась якась непонятна накидка. Набрала різних сорочок в різних принтах та кольорах та ось такий дуже шикарний топ з об'ємними квітами. Дві новорічні новенькі піжамки та лонг від Armani. Яскраві тапулі, але хтось погриз п'ятку. Знайшла молочну жилетку, але на мені сидить як мішок. Взяла красиві блузи, були ще такі штани від Juicy Couture, але вже дуже заношені. Були сапожки, але в поганому стані, і бачила таку цікаву вінтажну ляльку. Близні знайшла яскравий літній костюмчик та дуже красивий бюстгальтер. Кофтинку залишила, хтось рукавом витер сраку, взяла тільки цю футболку. Вийшов такий невеличкий огляд, очікуйте речі на оновленнях.